МихайлоКоцюбинський. Тіні забутих предків. Світ людини у зв'язку зі світом природи. Фольклорне тло твору. Гуцули, писав МихайлоКоцюбинський, це оригінальний народ з багатою фантазією, зі своєрідною психікою. Глибокий язичник гуцул все своє життя до самої смерті проводить у боротьбі зі злими духами, що населяють гори і води. Гуцул вірив, що на світі панує нечиста сила, що арідник, злий дух, править усім, що в лісах повно лісовиків, які пасуть там свою маржинку, оленів, зайців і серн, що там блукає веселий чугайстер, який зараз просить стрічного в танець та роздирає нявки, що живе в лісі голос сокири. Вище по безводних недеях нявки розводять свої безконечні танки, а по скелях ховається щезник. Міг би розказати і про русалок, що гарної днини виходять з води на берег. Для Івана Палійчука весь світ з самого народження був як казка, повна чудес, таємнича, цікава й страшна. Неспокійний був Іван, і мати вважає, що дитину їй підмінила бісиця. Мабуть, баба при пологах не обкурила десь хати, не засвітила свічки і їй підклали бісеня. З перших днів свого народження Іван потрапляє в атмосферу фантастичних народних вірувань, які його батьки успадкували від своїх, а ті від ще давніших предків. Недаремно повість називається «Тіні забутих предків». Особливості вірування гуцулів. Гуцули поєднували в своїх обрядах, в своїх віруваннях християнські та язичницькі традиції. Язичницькі традиції – це нашарування анімізму, тотемізму, фетишизму і пантеїзму. Анімізм – це наявність душі у кожній речі. Тотемізм – це зв'язок між родом і божеством-тотемом, засновником племені, тобто кожен рід мав свій тотем. Фетишизм – це поклоніння предметам неживої природи. І пантеїзм – віра в присутність Бога у всьому.
Жителі Карпатських гір були переконані у тому, що їх оточує безліч міфічних істот. Це арідник, нявки, щезник, чугайстер і у лісі десь бродить голос сокири. Арідник. Устами Спузара Миколи Михайло Коцюбинський розказує гуцульську легенду про створення світу. З первовіку не було гір, лише вода. Така вода гейби море без берегів, та й Бог ходив водою. Але раз він уздрів, що на воді крутиться шум. «Хто ти є?» – запитав. А воно каже: «Не знаю. Живий сме, а ходити не можу». А то був арідник. От і вкучилось їм все по воді ходити, схотів Бог землю зробити, а як дістати з моря глини, не знає. Бо Бог все знав на світі, лише нічого не вмів зробити. А арідник мав силу до всього, та й каже: «Я би туди пронир, пронри». От він і пірнув на дно, згріб в жменю глини, а решту сховав до рота для себе. Узяв Бог глину, розсіяв. Більше нема? Нема. Поблагословив Бог ту землю, та й почала вона рости. А та, що в роті у сотони, тобто арідника, росте й собі. Росте та й росте, вже й рота розперла, не можна йому дихати вже, очі на лоба лізуть. Плюй, радить Бог. Зачав він плювати, та й де лиш плюне, там виростають гори, одна вище за другу. Раз арідник змерз, та й щоб зігрітися, вигадав ватру. Прийшов Бог до ватри та й дивиться на вогонь. А той вже знав, чого він. Все ти, каже, у мене покрав, а сього не дам. Але дивиться арідник, а Бог кладе вже свою ватру. Так йому стало досадно, що він озьмив та й плюнув у Божу ватру. А з тої слини і знявся над вогнем дим. Перша ватра була без диму, чиста, а відтоді курить. Нявки. За віруваннями гуцулів, нявки живуть у лісі і з'являються людям в образах молодих, вродливих дівчат. Як розтануть сніги, нявки бігають горами і долинами і засаджують на них квіти. Відрізнити мавку, у гуцулів нявку, від дівчини можна тим, що у нявки ззаду видніються нутрощі.
Коли Марічка Нявка з'являється перед Іваном і кличе його за собою, Іван бачив перед собою Марічку, але йому було дивно, бо він разом з тим знає, що то не Марічка, а нявка. Йшов поруч із нею і боявся пустити Марічку вперед, щоб не побачить криваву діру ззаду у неї, де видно серце, утробу і все, як все у нявки буває. Чугайстер. Чугайстер допомагає людям у лісі і в горах. До людей чугайстер ставиться приязно, розмовляє з ними, гріється біля вогню. Зустрівши в лісі живу душу, вірили гуцули, чугайстер не чинить їй лиха, тільки чемно запрошує до танцю, граючи на сопілці. Танцює він, як вихор, прудко. Михайло Коцюбинський описує зустріч Івана з чугайстром тоді, коли Іван йде з Марічкою Нявкою. Він був без одежі. М'яке темне волосся покривало все його тіло, оточувало круглі і добрі очі, заклинилось на бороді і звисало на грудях. Се був веселий чугайстер, добрий лісовий дух, що боронить людей од нявок. Він був смертю для них, зловить і роздере. І Іван танцює з чугайстром для того, щоб Марічка Нявка могла подалі втекти від чугайстра, для того, щоб врятувати Марічці Нявці життя. Крім опису демонологічних істот, Михайло Коцюбинський багато уваги приділяє обрядам гуцулів. Це і описи звичаїв на полонині, це звичаї, які гуцули, це звичаї гуцулів на святий вечір перед Різдвом, ворожіння Палагни і похорон Івана. Ватра. Вогонь, наче Бог. Іван на полонині серед вівчарів. Він знаходить їх за розпалюванням ватри стародавнім способом, за допомогою тріски й каменю. Вівчарі не відповідають гуцулові на його вітання, бо зайняті священною справою. Та тільки коли маленький вогник вискочив із скалки і ватаг побожно підняв вогонь і встромив у ватру, він обернувся і відповів на Іванове вітання. Ватра була священною для гуцулів. Спеціальна людина спузар мала ціле літо берегти ватру. Бо саме вогонь має протягом усього сезону випасання овець боронити їх від всього лихого і маржинку, і людей. Коли вже Іван повертається з полонини в село, то там ще залишаються люди, ватаг і спузар, які мусять чекати, аж згасне вогонь, той вогонь полонинський, що сам народився, неначе Бог, сам має і заснути. Святвечір. На святий вечір Іван був завжди в дивнім настрої, клав палагні живий вогонь для вечері, стелив сіно на стіл та під столом і з повною вірою рикав притім, як корова, блеяв вівцею та ржав конем, аби велася худоба. Обкурював ладаном хату й кошару, щоб одігнати звіра і відьом, а коли червона од метушні палагна серед курва того озна м'яла нарешті, що готові усі 12 страв, він, перше ніж сісти за стіл, ніс вечерю худобі. Але се було не все. Ще годилось закликать на тайну вечерю усі ворожі сили, перед якими берігся ціле життя. І Іван виходив з мискою і топірцем на вулицю і закликав чорнокнижників, відьом, мольфарів на вечерю. Вони не з'являлися, і Іван заклинав їх, щоб вони не з'являлися цілий рік. Перед тим, як сісти за стіл, треба було подути на лавку, аби не придути ненароком душі покійних, які прийшли теж на вечерю. Обряд похорону. У гуцулів існує дуже цікавий обряд похорону. В основу цього обряду лягли власні спостереження Михайла Коцюбинського. У селі попав, пише він, на оригінальний обряд. Вночі вмерла десь стара жінка, і ось з далеких хат зійшлися люди. На лавці під стіною лежить покійниця, горять перед нею свічки, а в хаті поставлені лавки, як в театрі, і на них сидить маса народу. Тут же у покійниці в сінях зібралась повеселитися молодь. І яких тільки ігр не було, сміх роздавався безперервно, жарти, поцілунки, крик, а покійниця скорботно стулила уста і михтять похоронним блиском свічки. І так всю ніч. Треба було, пише Коцюбинський, якнайбільше людей задержати у хаті, особливо вночі, але аби хатнім не було лячно і скучно.
У повісті «Тіні забутих предків» Михайло Коцюбинський описує похорон Івана. Трембіти плакали під вікном. В головах тіла невидимо спочивала душа. Вона ще не сміла вилетіть з хати. Палагна зверталась до неї, до тої самотньої душеньки мужа, що сиротливо тулилась до нерухомого тіла. Чому не заговориш до мене? Чому не поглянеш, не позавиваєш мозолі на моїх пучках? А в котру онь доріжку вибираєшся, мужу? Відкіль виглядати тебе маю? Голосила Палагна, і грубий голос її переривався в жалібних нотах. А поруч сиділи жінки і казали: файно голосить. І ось раптом високий жіночий сміх гостро розтяв важкі покрови суму, і стриманий гомін, наче полумінь, бухнув з-під шапки червоного диму. «Ей ти, носатий, купи у мене зайця!» – басив з середини молодий голос, і в отповідь йому котився придушений сміх. «Ха-ха-ха, носатий, не хочу!» Починалась забава. Ті, що сиділи ближче до дверей, повернулись спиною до тіла, готові приєднатись до гри. Весела усмішка розтягувала їм лиця перед хвилею скуплені в смутку. Іван лежав, і двихтіли копійки, кинуті на перевіз, а за вікнами сумно ридали трембіти. Літературознавці чи етнографи по-різному пояснюють цей звичай, але всі майже сходяться до того, що оцей обряд веселощів, ігор на похороні свідчить про те, що життя продовжується, що сумувати нема потреби, тому що душа переселяється до іншого світу. І на завершення Юрій Кузнєцов, український літературознавець, так пише про специфіку повісті «Тіні забутих предків». Михайло Коцюбинський намагався відтворити специфіку ментальності свого народу, схильність його оживлювати все навкруги себе, намагання естетизувати навколишній світ саме через споріднення його з міфом.
З другого боку, саме фантастично-міфологічне тло дозволяло авторові передати природну основу натур його головних героїв, вписати їх у природне середовище, оскільки чистота їхніх душ відповідала чистоті гірських джерел і живодайній силі міфологічного вогню.